Тернопільської міської ради з Малашівецькою сільською радою. Даний проект рішення пройшов відповідну профільну комісію. На даний час по даному проекту рішення зауважень немає. Прошу підтримати.
Почекайте, почекайте, добре. Чи буде запитання? Місця для запрошених там у нас знаходяться. Присядьте, будь ласка, собі там. Чи буде запитання в когось даного проекту рішення? Включіть запис на запитання. Володимир, нехай люди почекають там, що ви стоїте зараз. Дропатюк. Сороколіт. Напора. Зубар. Гринчишин. Гринчишин, включіть.
Скажіть, будь ласка, ми затверджуємо договір, в якому немає, в якому немає терміну дії договору. Сума вказана, а термін дії договору не вказано. Чи помилка, чи ви зараз уточните і ми зразу проставимо термін дії угоди?
Термін дії договору може бути продовжено за взаємною згодою сторін. Договір діє з... Це невеличка допущена помилка ми на один рік.
Технічна помилка, договір укладається лише на цей рік.
Тобто з першого, з першого квітня по перше, по
Традиційно
По тридцять перше грудня.
тридцять перше грудня.
грудня. Так, так.
Добре, дякую.
Якщо запитань більше немає, ставлю на голосування, прошу підтримати. сорок три за, дякую.